Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас 10 уже вересня продовжиться 2025 року. Повітряна тривога, вночі спали спокійно, але у Вінниці дуже було неспокійно на Житомирщині, Кривий Ріг, була опять знову атака шахідів. І також перша інформація, яку я прочитала вранці, це що шахіди, там порядка 19 шахідів залетіли в Польщу. Ну, занепокоєння, все таке, бла-бла-бла, нічого немає серйозного. Тобто, я не знаю, будуть, може, вони мовчати і далі. І що буде далі, будемо дивитися. Ну, хтось розкачує, пише про те, що це вже початок Третьої мирової. Ну, я думаю, що все обійдеться. Дай Бог, нам треба мир, і всі про нього мріють. Зараз будемо збиратися із Ксюшкою. Ми зараз збираємося на танці, да-да, не гімнастика. Ми вирішили, шукали рік, пропустили, шукали, де би Ксюшка займалася, і вирішили, думали, може на фітнес, може щось хотіла я спортивне. Ну, знайшли танці, ну, сучасні такі елементи, там із народними елементами. Будемо пробувати 1,5 часа. Тобто така хороша нагрузка, дисципліна там мені подобається железна. Бачимо, як далі, як Ксюша видержить, бо вона така у нас загорається, все добре виконує, держить себе в тонусі, потім розслабляється і ліниться. Ну, багато дітей, мабуть, ліниться. Ну, будемо старатися на малюваннях, будемо ходити туди, куди вже ходили. Теж не знали, що там із...
Блокнотик мы забыли.
Блокнотик не забули, я все там положила.
Точно, и блокнотик с капибарами.
Да, блокнотики там за, если стараются.
С капибарами ты взяла?
Ну ти ж старайся, тоді будуть наклейки.
Капибарами?
Да, з капібарами.
Ну ладно.
Ось, так що збираємося.
Смотри
Всім чудового вечора. Хай буде все у нас спокійно. Це саме головне. Покажу вам напослідок свої ці красунечки. Роза, яку я в липні пересаджувала, дивіться. Да, буває таке чудо. І ця радує. Мало сонця, хочу обрізати. Ніяк руки не дійдуть, треба нам обрізати ці вітки. І представте, скільки відходів. Ксюшка покашлює, ну, надіюсь, подивилася. Я їй на вулиці дала вечерю. Ну, така обід, вечерю у нас перебігає. І зараз будемо бігти. Але мені не подобається те, що вчора знову горло паршило. Ну, теж буду думати на добре все, що пронесе. Але зараз вірус якийсь ходять. У нас дітки хворіють, багато діток, і на малювання теж вчитель казав, що хворіють дітки. Тому віруси є. Всім здоров'я, добрим людям. І тримаємося далі. Збираємося з Ксюшкою. Всім пока-пока.
Добрий вечір, дорогі друзі. 9 вересня 2025 року у нас спокійно було. Рокса, Рокса сьогодні в ударі активна. Я її вже нагладила, їсти їй дала. Вона ходить і м'явчить. Що ти хочеш? Що? Мені треба утюжити, вона тут прийшла і просить уваги. Погладила. Зараз буду футболочки Ксюшини утюжить із мішкою, а свою з Мікі Маусом. Ну, і котру я купила в Вайкікі. Зараз буду їх утюжить. Ось, щось вона безпокійна така сьогодні. А это Аська у нас гульки. Ну, пришлось таблетку дати вже вчора і сьогодні буду давати, бо ж невыносимо, що вона витворяє. Вот. Ксюша тоже, ну, зуби почистила, да, балується дуже з утра. Субота у нас сейчас ранок, не знаю, тревожная до ужаса. Ну, що случилось? Це рідко. Що такое? Нагладила тебя, красавица, голубые глазки. Да, мы тебя любим, успокойся. Вночі спала на мені, в очі заглядала, і я не знаю, якась безпокійна дуже сьогодні. Доця, опять гладить, да? Да. Угу. Ксюше дуже подобається на велосипеді. Вона не захотіла на самокаті, упрашували, давай <laughs> поїдемо на самокаті. Ні, щось вона не любить. Перший був самокат дуже от такий був удачний, там було легко кататися, вона задоволення маленька була, каталася. Ну цей вона щось його не любить. Новий купили. Ну, на велосипеді нормально.
Заранее тормози и потом в конце. И нормально.
Угу. А вечером хорошо, так прохолодно. Хорошо погуляти. Днем еще жарко довольно-таки. Ми тут не були з Ксюшкою, мабуть, 3 місяці. Ну так, приблизно треба подивитися, відео передивитись. І син показує, що там зелені вже утворення, якісь рослинки, навіть як маленькі деревця. Бачу. Да, там була. Полгода назад ми там були з тобою, да? Пісок. Був просто пісочок. А зараз вже якась система, яка вже життя там. А пташок скільки, коли отак їдеш по плотині, там стільки пташечок. Краса наша, наше Запоріжжя. Запорізька Січ.
Без перерви.